Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні в нас буде розмова йти про молоко. Дуже багато людей п'є каву з молоком, дуже багато кави з молоком робиться в кав'ярні, і я вирішив спробувати те молоко, котре можна зустріти в крамницях, та буду оцінювати його за двома критеріями. Це за смаком на холодну і у поєднанні з кавою. Чи забиває молоко каву, чи забиває кава смак молока, наскільки його приємно збивати, наскільки воно буде довго триматися в нашій чашці. Жирності 2,5. Зараз в коментарях напишуть, що з кавою дуже смачно 3,2, та я розумію. З кавою смачно як 3,2, але і 2,5 також смачно, тому я думаю, ми розіб'ємо весь цей цикл. Якщо тобі буде цікаво послухати далі, на декілька випусків. Це буде перший випуск молока з крамниці. Там також може бути ще й безлактозне молоко, альтернативне молоко, там кокосове, бананове, мигдальне, фундучне. Ну, коротше, там великий вибір, як я обирав молоко. Це, по-перше, пастеризоване і ультрапастеризоване. Сьогодні в нас 4 пастеризованих молока і 5 ультрапастеризованих. Зараз ми це продегустуємо на холодну, наскільки воно солодке, наскільки воно вершкове, щільне. І потім будемо варити капучино і вже пробувати в капучино. У тебе дзвоник, підписка, вподобайка, коментар. І не забувай підписуватися на наші соцмережі. Це Telegram та Instagram. І почнемо наш тест молока. Можна. О, ну. Молоко як молоко. Перше в нас це бурьонка, 1,5-літрове упакування. Виробник в нас знаходиться, зараз читаємо на пачці. Це в нас Вінницька область, тобто місто Іллінці. Молоко з Вінниці. Наступне дуже відома Галичина. Дуже багато кав'ярень працюють з неї. Так, ну, не знаю, поки по кольору воно мені все однаково. Галичину в нас виробляють місто Радехів, Львівська область, львівське молоко. Так, наступне в нас це Яготинське, місто Яготин. Правильно, та я прочитав. Та Яготин, Київська область, теж ультрапастеризована, але в нього 2,6% жиру. Чесно скажу, за рахунок того, що воно в таких пляшках, я б його не використовував в кав'ярні, просто за рахунок упакування. Можливо, в них є і тетрапаковське пакування, я просто не бачив, ну, тому що прозора пляшка – це більше для використання вдома. Так, далі в нас Слов'яночка, це в нас місто Вишневе. 2,5 ультрапастеризація. Такому давно не бачив, щоб молоко робили в такому паку.
Молокія. Це, якщо я не помиляюсь, Тернопіль. Раніше я знав, що в них є ось таке пастеризоване, але в них з'явився і ультрапастеризат. Молокія – це Тернопіль. Не дуже зручний пакуночок. Просто наше. Щось дуже відоме, але з чогось неправильно. Молоко 2,5, Кременчук, Полтава. Теж така більш як звичайне пакування для дому. Дуже шелестить. Далі ще одна молокія, але питне пастеризоване. Тобто це в нас знов Тернопіль. Але от, до речі, з молокії беріть приклад. Вони роблять в таких непрозорих пляшках, так воно краще буде зберігатися, ніж так. Звичайно, що пастеризоване молоко краще тримати в прохолодних умовах та в холодильнику, а ультрапастеризація, якщо вона закрита, то її можна тримати навіть при кімнатній температурі до плюс 20 градусів. Так, далі в нас молоко премія, це в нас місто Кам'янець-Подільський, це молоко від Сільпо, теж звичайної пастеризації. І ферма, пастеризоване молоко, Київська область, місто, а точніше це село Томлівка. Цікаво, яке буде за смаком, як буде смакувати з кавою, тому що я не дуже часто п'ю каву з молоком. Молоко я теж дуже рідко вживаю, скоріш за все, безлактозне, а як ми всі знаємо, безлактозне воно трохи солодше, ніж звичайно. От, але цікаво. Заради експерименту йдемо пробувати молоко. Так, почнемо, мабуть, з ферми. Ну що, почнемо. Значить, за кольором молоко однакове, немає якоїсь зміни, там щось таке рожевеньке, не рожевеньке, все біле. Ну, бо це молоко. Почнемо з ферми. Дуже вершкове, не сильно солодке. Ну, таке воно навіть трошки, воно і вершкове, і легеньке таке, але, ну, типу, зайвих присмаків якихось нема, присмаків там паперових нема. Просто молоко як молоко. Воно не супер солодке. Отут трошки воно як щільніше на післясмаку премія, але майже схоже з фермою. Дві пломбірні чашки, нічого зайвого, нема супер якоїсь яскравої солодкості, а просто звичайне молоко.
А ось молокія трохи солодше за ці дві. Цікаво, як воно буде з кавою. Так, наступне це в нас, да, просто наше. Як на мене, трошки гірше, ніж ці три. Не дуже насичено. Ну, типу, не гірше, що воно не смачне, воно просто менш насичене. Так, тепер ультрапастеризація. А от тут прям такий білковий присмак, і воно солодше, ультрапастеризоване, ніж звичайна пастеризація. І ще більш вершковіше. От мені здається, звідси нам буде вже більш смачніше в капучино, ніж на звичайному. Мені подобається. Ой, дуже прям такий. Аж морозиво захотілося. Однакове, але слов'яночка чомусь смачніше мені, ніж молокія. Ну, це на мою думку. Може, комусь навпаки. Дуже сильно не ображайтесь, це просто сугубо моя суб'єктивна думка. Менш солодке, ніж ці два, але питке. Таке приємне, 2,6, трохи більше жиру, але менше білків. Не знаю. Воно якесь краще смакує як солодке, якесь просто більш вершкове. Галичина. О. О. Прям дуже файно. 2,8 білка, 2,5 жиру, вуглеводи, 4,7. Хоча і тут, мабуть. Ну, все ж залежить від сировини ще. Ні, щось бурьонка мені не сподобалась. Вона трохи водяністіша, ніж ці чотири. Значить, що можна сказати? Вони всі різні, вони по-різному смакують. Пастеризоване, воно, як на мене, чомусь не дуже щільне, воно більш вершкове, але менш солодке. Ультрапастеризоване більш солодке, але в когось з виробників є більш солодка частина, є більш вершкова частина, є просто щільне тіло, але менш смаку. Вони відрізняються всі, тому, я думаю, треба пробувати з кавою і вже давати свої критерії, що, як, куди і чому. Тому пішли готувати капучино.
Згадав свою молодість, я в кав'ярні швиденько 9 капучинчиків зроблені. Кличу Мар'яну, це наш маркетолог. Я хочу, щоб людина, котра, як звичайний споживач, теж оцінила каву з молоком і дала свій зворотній зв'язок. Тому, Мар'яна, будь ласка, йди сюди, давай, досить, досить, досить. Не соромся. Привіт, привіт. Ти будеш пробувати перша? Я буду, да, починаємо звідси, ти пробуєш, потім даєш мені і просто даєш свій зворотній зв'язок. Смачно, не смачно, водянисте, не водянисте. Можеш прям, ну, типу, багато пити.
Мені не подобається.
Не подобається тобі, боже?
Мені дуже, дуже водянисто.
Дуже водянисте.
Угу.
Ну, не засильно, та, він вершковий і кава вбила смак молока. Угу. Не соромся, продовжуй, продовжуй.
Ти прям хочеш так багато випити?
Та. Нам треба все спробувати. Але я вже знаю, хто до нас не доїхав. Добре, я сподіваюся, що чутно, тому вчепили мікрофон, тому пробуй ще і кажи, це в нас Галичина.
О, ця вже набагато краще. Вона вершкова, мені більше вершки нагадує, ніж молоко. Але це смачно.
Та, це смачно, і у поєднанні кави з молоком це також смачно.
І кава краще розкривається по смаку.
Угу. Наступне.
Наступна. Стоп, зараз це все буде на мені.
Обережно.
Оп. Ой, тут кава дуже гірка.
Яготинська.
Угу.
Не то.
Мені гірко. Чуть-чуть.
Тобі гірко за цей бортик. Бо трошки вже сіло.
Ну, давай ще раз.
Давай.
Давай.
Але тут не кави, не молока, нічого, просто, просто водяниста історія.
Водяниста така сама. Ну, це краще, ніж бурьонка, але це все одно не воно.
Дуже цікаво. Давай наступне, слав'яночка.
Слов'яночка.
Ну, бо мої ставки, як людина, котра трошки працює з молоком періодично і котра працює з бариста, то це Галичина, Слав'яночка і Молокія. От я прям на це ставлю.
Ну, мені слов'яночка поки що десь на рівні з Яготинським, може, чуть-чуть краще. Особисто. Ти що кажеш?
Воно вершковіше, але кава загубилася в ньому. Воно розбавило каву.
Що там у нас далі?
Надалі Молокія, так.
Що це? Молокія. От, напевно, наступні ти мені будеш подавати.
Так. Але хочу сказати, що все поки що тримається по пінці, по латарту, все тримається, окрім оцього молока. Ну, тут просто вмерла пінка. І все. Пінка вмерла.
Молокія теж смачно.
Смачна.
Угу.
Да, мені, да, дуже смачно.
Правда?
Дуже файно. Так. Просто наше.
Теж смачно. Смачно і дуже нагадує Галичину. Воно теж вершкове. Смачненьке, солоденьке.
Угу. Так. Згоден. Угу.
Стоп, молокія, але і це, і це молокія?
Це не молокія, це молокія пастеризована, а це ультрапастеризована.
А, а те ультра.
Так. І для дому дуже смачно. Я думаю, ну, от, якщо радити. Може, думаю, ми порадимо, що і для дому, і для кав'ярень. Що ви скажете?
Це вже більш водянистіше.
Не знаю. Воно просто менш вершкове, ніж це.
Менш вершкове, так.
Якщо молокія, то воно просто менш вершкове.
Угу.
Але як оці два. Я не знаю, ну давай спробуємо. <laughs> Тут, ну, щоб не бути громогласними, тут нема пінки.
Фух.
Вона збігла, ну, втекла просто.
Я навіть не хочу це пити.
<laughs> Просто кава з молоком. Ні? Я поняв. <laughs> Ні, так ні. Ну, це не такий прям жах. Воно порошкове, воно ніяке. Ні, ну, типу.
І насправді воно, я навіть не можу пояснити смак, воно якесь кисле, гірке і...
Ні, воно не скисло.
Ні, воно не скисло, воно просто, ну, сам смак молока, я не можу його описати, він непоєднуваний.
Він з кавою, він дуже став кислим. І пінка просто вся втекла. Ну, тому що тут всюди однакова кава, і тільки на одному молоці, типу, втекла пінка.
Так, ферма, врятуй ситуацію.
Ферма, так. Вибачайте, ви чорний екран поставте тут.
Ні, ферма теж непогана. Ферма теж вершкове таке. Мені на рівні, може, десь за цим, з молокією цією ультрапастеризованою, так? Ультра.
Так.
Угу.
Ну, прикольно. Коротше, в нас смачно оце виходить, оце, та, смачно, оце смачно, оце тобі смачно.
Оце. І Галичина.
І Галичина смачна. Я від себе скажу, що, ну, для дому я б використовував оце. 100%. Оце, вибачайте, ні. Ну, типу, воно просто не зійшло. Або воно, може, не підійшло під каву, тому що ми використовували... Я тут варив все на нашій новій Бразилії Yellow Bourbon. Вона під молоко. Але з цією кавою воно просто розпалося. Оце смачно. Для кав'ярень я знав, що використовують оце, це, це і це. Бурьонка мені оця не зайшла, але, можливо, 3,2 буде смачно. Я пробував на бурьонці колись 6%. У них є 6% жирності, та було дуже важко.
Це можливо пити?
Так, це можливо пити, це прям можна їсти ложкою, як пломбир. Галичина 2,5, як і 3,2 мені подобається. Мені сподобався Яготинський, ну, може бути, типу, Слов'яночка і це.
Ну, коротше, тут прям нема поганих. Я думаю, що просто як звичайне молоко його можна пити, там каші якісь з ним робити, але кава з ним не буде смакувати.
Хто зна, хто зна.
Ну, я не п'ю просто. От.
Ну, я для дому завжди беру або оце, або оце.
Або це, або оце.
Або ще ферму інколи.
Або ще ферму. Ну, тепер ти знаєш, що вдома з молоком каву пити ферма, це і це. Все.
Та, як я і робила.
<laughs> Все. Дякую тобі.
І тобі дякую.
Дякую.
Все, всім па-па.
Так, ну що, прийшов час висновків. Звичайно, що якщо ви кав'ярня або заклад, ви обираєте свого постачальника по вашому фудкосту, щоб ваші інгредієнти не перевищували собівартість. Але від себе хочу сказати, що якщо це ультрапастеризована кава, то ці дуже смачні. Якщо ви знайдете це молоко, але в тетрапаку, обирайте Молокія, Слов'яночка, Галичина. Бурьонка мені не сподобалась 2,5, але, можливо, якщо підняти більше жирності, воно буде смачніше. Я не скидаю його з нашого огляду, тому що гарна пінка, яскрава текстура, дуже довго трималася, нічого не поплило, дуже файно взбивається, не треба його дуже сильно контролювати або робити зайві рухи. В принципі, все це молоко дуже добре збивалося. Тут в чашках ще залишилась піна, вона ще досі тримається. На цьому молоці вона повністю розпалася і смак не дуже приємний. Тому вирішувати вам. Від вас чекаю коментарі з вашими постачальниками молока, які ви берете, з марками, що зняти наступне, ще про коров'яче, або, може, безлактозне, або альтернативне. Також не забувайте дзвоник, підписка і вподобайка. І з вами був Дмитро, це 25 Coffee Roasters. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.